<clears throat> Доброго ранку, друзі. Я, як завжди, знаходжуся в магазині Сільпо за адресою вулиця Ярославська, 56а. Оце я вийшов, пройшов касу, розрахувався. Молоко. Знижка 40%. Воно коштує 73 гривні. Тобто зі знижкою повинно бути десь 48. Дивимось на чек. Молоко 900 грам, 73 гривні 49 копійок. Тобто, незважаючи на знижку, яка наклеєна на молоці, з мене взяли повну вартість молока. Так що дивіться дуже уважно, хоча б приблизно вираховуйте, яка сума повинна бути у вас. Ну, а взагалі ласкаво просимо до Сільпо, де вас обрахують і дадуть протермінований товар. Ласкаво просимо, до зустрічі!